Вітаю вас, прекрасні риби! Я готова зробити для вас розклад Таро на грудень місяць, на останній місяць цього року. Давайте подивимося, дорогі рибки, представники знаку риб, чудового, інтуїтивного, емпатичного, душевного знаку риб. Так, що у грудні нам хочуть сказати карти Таро? І починаємо з карти «Відлюдник». Карта «Відлюдник» може вказувати, що ви будете, риби, трошечки вести затворнический образ життя. Да? Тобто бажання усамітнитися, бажання бути іноді на самоті, бажання переживати якісь свої емоції на самоті, да? Поглиблення в себе, в свої думки, усвідомлення чогось. Також це взаємодія, також це якісь ретрити, поїздки там, де ви на самоті, да? Тобто це карта філософського поглиблення, карта духовності, пошуку якихось духовних істин, да? Які нам, наприклад, допомагають просвітити, зрозуміти щось, знайти відповіді на питання. Для когось програється як догляд за нашими старшими родичами, да? Взаємодія зі старшими родичами. Ось, ну, або усамітнення, да, так чи інакше, наприклад, поїздка, яку ви маєте зробити на самоті. Або відчуття самотності в деякому сенсі може бути ще. Король кубків, е, принц кубків, вибачаюсь, принц кубків – це молодий чоловік, хлопець, да, який, взагалі це взагалі запрошення на побачення, романтичний вайб. Тобто тут буде, будуть якісь або від вас, шановні представники риб, чоловіки, да, ви будете до когось проявлятися, буде у вас бажання кохати і бути коханим, у вас буде якась симпатія, бажання до когось проявитися. Ось, і це побачення може означати поїзд, збір на побачення. Ось, або просто приємні гарні новини, приємні гарні кубкові новини. Е, ну, ось, хтось вас буде радувати. Чоловічої статі, і, до речі, водного знаку. Можливо, для когось це будуть діти, да, тобто поряд з вами. Для кожного по-своєму, по-своєму. Але це радість від цієї людини. Колесо фортуни. Колесо фортуни робить оберт і змінює життя. У грудні будуть якісь радикальні зміни для вас, риби. Да? Новий шанс на щось. Наприклад, якщо щось стояло на місці, то будуть якісь подвижки і в кращу сторону. Це ризик. Якщо планували, не бійтеся ризикувати, можна спробувати. Да? Удача на вашій стороні. Нов, новий е, оберт життя якийсь, да? Новий поворот в житті.
Карта грошей і фінансових надходжень. Король кубків. Король кубків – це знову ж таки ви, представники знаку риби, чоловіки, які представляють водний знак. Да? І тут ваша ініціатива, ваші якісь роздуми, взаємодії. Ця фортуна стосується саме вас. Да? Якщо мене дивляться жінки, то це ваші чоловіки, жінки, які будуть вас дійсно радувати. Да? Тобто вам іде тут якась радість від чоловіків, фінансові надходження від чоловіків, взаємодія, зміни пов'язані з чоловіками, які знаходяться поряд з вами. Так, беремо наступну колоду. Вже непогано. П'ятерка жезлов. Бачите, на п'ять, по п'ятерці жезлов іде спор між групою людей. Тобто може бути вияснення якихось стосунків, доводення якихось точок зору, хтось каже одне, хтось інше, якісь, якісь вияснення, це можуть бути на будь-якому плані, на побутовому, в особистому житті. Наприклад, у вас є там, ви хочете поклеїти такі шпалери, а ваш чоловік, наприклад, хоче поклеїти інші, або взагалі пофарбувати стіни, і ви будете з приводу цього з ним бадатися. Да? Тобто це бадання думок, це різні спори, ну, ось, доводення чогось своєї думки. Ну, можуть бути в, в якісь такі склоки, але вони жезлові, вони, в принципі, швидко минучі, да? Тому що по жезлам ще це може бути внутрішній конфлікт, як мені зробити. Тобто це, ці метання можуть відбуватися безпосередньо у вас внутрішньо. Справедливість. До речі, це може стосуватися саме, наприклад, виступу десь в суді, заявлення своїх прав десь в суді. Да? Наприклад, вам треба буде відстоювати якісь свої права, доводити якісь свої права, да? Отримати якісь рішення через суд, заключати якісь домовленості юридичні, будете мати якісь юридичні, можливо, суперечки, і якісь юридичні справи будуть вирішуватися, да, в яких ви будете відстоювати свою позицію, буде якась протилежна думка, або буде декілька думок, і Феміда, тобто буде вас зводити. Так, і сама карта мені випадає, це карта коліснічий, поїздка. Карта коліснічий, поїздка. Можливо, має, наприклад, вам має надатися якась віза, по якій ви маєте поїхати кудись, да? Або якесь рішення вплине на вашу поїздку, ви зібралися і поїхали, вам треба тільки якісь документи. Да? Наприклад, на ваших дітей якісь документи, можливо, юридичні отримати і поїхати, да, щоб відправитись в поїздку. Ну, коліснічі – це карта «я йду до своїх цілей, я пробиваюсь, я добиваюсь своє». І, до речі, через якусь, через якесь своє Упорство і упрямство, да, ви досягаєте цілей. То тут треба, риби, не стіснятися, а топити ем, до своїх цілей, брати ініціативу в свої руки, і тут ваша перемога буде. Четверочка кубків. Після своєї перемоги вже можна і відпочити. Да? Четверочка кубків, карта деякої хандри, апатії, бажання, щоб ніхто не чіпав, бажання побути на самоті. Карта для чоловіків холостяцька карта, да? Тобто карта холостяка, хочу на дивані полежати, ну і просто бажання перепочити від цих распрій, які, можливо, вас спочатку наздогонять, потім захочеться перепочити, усамітнитися і сказати: Боже, слава Богу, зараз я можу побути в, в тиші, ніхто мене не чіпає. Да? Тобто, але головне не засиджуватися, тому що можна упустити деякі шанси, да? Якщо ми, наприклад, сидимо в образі, не сприймаємо. Тут може бути ще й так, що ви на щось образитеся, ось, і можете прогавити якийсь шанс в цей момент. Да? Тому, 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 тому шанси не упускаємо і намагаємося акумулювати швиденько сили по можливості і приступаємо до нових якихось активних дій. Карти випадають, боже, але я їх піднімаю, бо не одна випала. Так, рибки, дивимося далі. Тройка кубків. Тройка кубків – карта дружби, тройка кубків – карта свята. Можливо, буде що відсвяткувати, до речі. Да? Буде вам, у вас привід для святкування, привід позвати своїх друзів. Збір урожаю, ще тройка кубків каже про збір урожаю. Можливо, ви вкладалися в щось і тепер ви отримуєте, у вас буде радість від цього, ви будете щось святкувати, можливо, в колі сім'ї, з близькими людьми, кому ви довіряєте, ви розділите якусь розмову з вашим другом, подругою, і вас підтримають. Да? Можливо, тут буде дійсно, ви купите собі якісь наряди, ви собі е- з вашою подругою або для якоїсь події. І шестерочка кубків, друга карта, яку я витягую, емоційне наповнення, де через чаші риби ви будете наповнити свої водні емоції. Це для когось взаємодія з вашими внуками, якщо вони у вас є, да? Ви будете з вашими внуками взаємодіяти. Е, у когось буде карта ностальгії, трошечки по минулому, будете згадувати минуле, і як було раніше, можливо, як святкували раніше. Да? Там, наприклад, будете щось святкувати і ностальгувати про щось, повертатися думками в минуле будете, риби. Ось. Також це друзі з минулого, які вам скажуть привіт у грудні, давай, можливо, відмічати разом Новий рік, якісь пропозиції. Да? Тобто, можливо, ви скооперуєтеся для святкування просто з людьми, які вже не раз з якими це робили. Да, скоріш за все, це так і буде, тому що дев'ятка кубків, я розділю свій стіл, я розділю свої позитивні емоції зі своїми найкращими друзями з минулого, з людьми, які мені приносять радість. Да? І я, оце буде, наприклад, моє бажання, це як здійснення бажання. Кар-, хлебосольна карта, я отримав результат, і я святкую. У мене є привід. Так що, риби, Да, пожалуйста, дякуємо. Паж Пентаклі, паж Пентаклі, хтось до вас приходить з подаруночком, або ви для, до когось підете з приємним подаруночком, да? Тобто по колоді сімдесят вісім дверей, це для вас якийсь буде приємний подарунок. Приємний подарунок, взаємодія з дітьми, з онуками, початок навчання для когось, освоєння якогось нового ремесла. Приємний моментик. Рицарь жезлов. Рицарь жезлов – спонтанна поїздка. Спонтанно треба буде кудись поїхати, з кимсь комунікувати, це або до вас хтось спонтанно приїде. Ось такі імпульси, імпульсивна карта, можливо, карта якихось імпульсивних рішень, імпульсивних поїздок, кудись треба буде з'єднатися і поїхати. Да? Це така побутова більш-менш карта. Е, так. Наприклад, карта смерть можна, може в прямому сенсі сказати, що ви, наприклад, вирішите поїхати на кладовище, да? Умовно кажучи, провідати когось, е, забажаєте, да, перед Новим роком, у вас, можливо, привід є для цього. Карта смерті вказує на трансформації, да? Тобто на те, що, на те, що, на те, що буде щось, щось буде відходити, да? Перехід від чогось нового, від чогось, від чогось старого в нове. Да? Тобто карта смерть залишає якийсь відбиток в житті, і, можливо, якийсь етап життя дійсно завершиться, риби, для вас, да? І ви перейдете в новий етап життя. Це як і, і, і кінець року підходить, да? Новий рік. І тобто якісь трансформації, наприклад, ви вже не будете жити там, де ви жили, ви вже не будете комунікувати з тим, з ким ви комунікували, і це вам дається непросто, можна сказати, навіть дуже боляче може бути, да? Ця трансформація і цей перехід. Карта зірка. Карта зірка – це ваші надії, плани, реалізація. Да? Надії, плани і реалізація. Я на щось надію, я уповаю, я будую плани. Це дуже гарна карта, да? Вона вказує нам на те, що вона вказує нам на те, що для того, щоб щось дало плоди, треба зробити багато що тут і зараз. Також це карта прикладу, можливо, є якась людина, на яку ви дивитеся, вона в прямому сенсі слова зірка, вона вас щось надихає, ви дивитеся, і вона робить вас, ця людина вас робить краще, ви в неї берете якісь ідеї для себе.
Ось, плануєте щось, плануєте щось реалізувати, змінити. І у вас це буде вдаватися. Так, карта жриця. Карта жриця. Карта жриця – це ви, шановні риби, да? Ваша духовна, ваше духовне перевтілення, ваше бажання побути наодинці зі своїми думками, це, це знання. Можливо, багато хто буде займатися, наприклад, освоєнням якихось езотеричних знань. Да? Хтось, можливо, буде, можливо, дізнається про свою вагітність. Ось. Але це більше для жінок, які вже віком тридцять, тридцять плюс може проходити вагітність. Да? Це консультація, наприклад, може, можлива консультація з, через таро, через тарологів, да? Тобто якісь відповіді, не безпосередньо взаємодія з такою людиною, або ви будете прагнути, да, якогось такого пізнання, поглиблення в себе, планування, тобто така духовність йде по цій карті. Це ще карта матері, ось безпосередньо взаємодії з вашою мамою риби, да, там мама, можливо, поряд з вами, або ви якось комунікуєте, будете справи мами вирішувати. Це також зміна настрою, яка стосується цикли, циклів Луни і таємничість. Да? Багато що ви будете переживати внутрі себе, багато емоцій, якими ви не будете хотіти ділитися, це емоції, які ви переживаєте внутрі, та якісь таємниці, да? Тобто, можливо, у вас буде якісь справи, які ви будете ще тримати у стадії созрівання, да? Тобто якісь свої плани. Ось. Ну що ж, дорогі риби, дуже цікавий для вас розклад на грудень місяць. Я бажаю, щоб він для вас бувся тільки в самих яскравих фарбах. Будьте здорові, спокійні і нехай вам щастить у всіх сферах життя. До нових зустрічей, до нових розкладів.